3 роки тому у Тернополі відкрився простір "ЯМаріуполь", який став не просто центром підтримки, а справжньою домівкою для тих, хто шукав в час повномасштабної війни прихистку. Днями він відзначив третю річницю з дня заснування. Керівник простору Артем Мамонтов розповів, що за цей час команда організації надала понад 24 тисячі різноманітних послуг, серед яких юридичні консультації, психологічна та гуманітарна підтримка та інші види допомоги.
Але найголовніше, що нам вдалося, це зберегти наше головне багатство. Ми залишаємось однією великою родиною. Наш центр – це не просто будівля, це місце, де б'ється серце Маріуполя. Тут сплітаються долі, народжуються нові мрії, а старі рани потрохи гояться.
За 3 роки у центрі "ЯМаріуполь" майже 11 тисяч людей отримали гуманітарні набори. Крім того, працівники закладу організували понад 2 тисячі заходів. У день народження представники організації вручили партнерам подяки за довіру та підтримку. Адже завдяки співпраці та дружнім стосункам центр зміг ефективно допомогти людям адаптуватися та відчути себе вдома.
Маріуполь сьогодні він тут, в Тернополі, і не просто як спогад, не просто як болюча рана, а як повноцінна частина громади нашого міста. За ці 3 роки через центр "ЯМаріуполь" пройшло тисячі людських доль. Всі вони особливі, всі вони сповнені болі, але всі вони з надією на завтра.
На сьогодні в центрі "ЯМаріуполь" зареєстровано 1145 маріупольців, а це 586 сімей. Центр створює атмосферу спільноти, тепла та безпеки і продовжує робити все можливе, щоб кожен відчував себе захищеним та отримував усю необхідну допомогу.